Радісні моменти переживаємо, бо нарешті зазвучали дитячі голоси, дитячий сміх залунав і дитячий садочок ожив.
Цього понеділка в Чернігові свою роботу відновив ще один заклад дошкільної освіти – дитячий садочок номер 68 «Пізнайко», що на вулиці Пирогова. У ДНЗ уже відкрили 6 груп для малечі, 3 раннього віку, а також молодшу, середню і старшу дошкільні. За словами завідувачки Ірини Казимир, батьки вже подали 110 заяв.
Дітки активно до нас підходять, чому ми дуже раді, тому все ж таки до вересня місяця ми плануємо набрати як мінімум 9 груп дітей.
Востаннє дитячий гомін лунав тут 23 лютого 2022-го. Нагадаємо, під час авіабомбардувань цивільних будинків на вулиці Чорновола заклад зазнав руйнувань. Вибуховою хвилею були вибиті майже всі вікна та двері. Як наслідок пошкоджень зазнала система опалення. Після вигнання ворога із Чернігівщини садок почали активно відновлювати. Відтак, за сприяння фонду «Партнерство за сильну Україну» замінили вікна і двері. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ допоміг з облаштуванням безпечного освітнього середовища в укритті, ремонтом, новими меблями, дидактичними наборами та ігровими осередками. За кошт міського бюджету в садочку оновили харчоблок. За підтримки ж великих друзів міста Латвійської Республіки у ДНЗ встановили сучасні ігрові майданчики, а в групах з'явилися нові зручні ліжечка, матраци та комплекти постільної білизни для денного сну малечі, а також стільчики, вішаки для рушників і шафи для одягу.
Ми дуже вдячні Латвії за надану нам допомогу, за новенькі меблі, які дуже радують і діток, і дорослих, бо вони нові, вони екологічні. Діти мають змогу виховуватись у гарному, сучасному, новому оточенні.
Як повідомили в профільному управлінні, сьогодні в місті працює 42 заклади дошкільної освіти. Загалом Чернігів серед лідерів за рівнем охоплення очною освітою, адже повноцінне відновлення та функціонування цієї галузі є вкрай важливим для майбутнього міста, а тому створення комфортного, сучасного та, що найголовніше в умовах сьогодення, безпечного навчального середовища – пріоритет для міської влади. З огляду на обмежені можливості бюджету, пов'язані передусім із вилученням військового ПДФО, Чернігів активно співпрацює з міжнародними партнерами в питаннях відновлення та осучаснення закладів освіти. Значну допомогу місту надають латвійські партнери. У межах укладеної угоди між дитячими садочками вже розподілили понад 3000 одиниць обладнання та меблів. Також місту передали 88 ігрових майданчиків чотирьох видів. Їх встановлять у 41 закладі дошкільної освіти. Зокрема, чотирма новенькими майданчиками від Латвії вже активно користуються вихованці дитячого садочку номер 32 «Веселка».
Наш новий майданчик є класний. Я дуже люблю ходити до цих майданчиків. Дякую нашим друзям з Латвії.
Подивіться, які яскраві, гарні, сучасні. Дітям подобається. Вони на вулицю бігуть з великою радістю, щоб погратися, погратися, погратися. Це дуже велика підтримка для нас. Дякуємо.
Також у 32-му садочку завершується ремонт укриття. Роботами займається управління освіти спільно з ЮНІСЕФ. За словами завідувачки, уже наступного тижня під час повітряних тривог діти проводитимуть час в оновленому безпечному середовищі.